Європейська система освіти в Україні – міф чи реальність? Вільний вибір дисциплін, дуальна система освіти, центр незалежного оцінювання знань і все це у Рівному. Більше у сьогоднішньому випуску.
Беззаперечно, освіта – одна із найважливіших сфер життя суспільства, навіть під час війни. Адже майбутнє нашої держави в її освічених громадянах. Сьогодні весь світ спостерігає за незламними українцями, які продовжують навчатися, працювати, жити. Які ж трансформаційні зміни відбуваються в системі вищої освіти України під час війни? Зокрема, варто зупинитися на формах навчання в університеті.
Щодо денної форми навчання, то на 70% практично на сьогоднішній день студенти знаходяться в аудиторіях. Майже в кожному корпусі у нас є укриття, де у випадку повітряної тривоги студенти зможуть або проводити далі пару, або просто перечікувати, коли закінчиться тривога.
Щодо навчальних дисциплін, варто зауважити, впродовж декількох років в університеті діє принцип їх вільного вибору у відсотковому співвідношенні до основних.
Кожен абітурієнт, який вступає до нас в університет, вступає на освітню програму. Освітня програма передбачає 25% дисциплін вільного вибору. Відповідно до положення, студенти обирають вибіркові дисципліни з двох блоків. Тобто, перший – це 10% дисциплін загальноуніверситетського кошику. В цьому кошику на сьогоднішній день понад 500 дисциплін. Щорічно перед початком відкриття вибору цей кошик оновлюється. Це значить, що викладачі нашого університету або викладачі інших університетів, практики заповняють форму подачі по дисциплінах, які вони запропонують у цей кошик.
Цікаво, які ж дисципліни можуть бути у кошику?
Психологія, психологія особистості, психологія сімейного щастя. Якщо взяти по фітнесу, то фітнес є танцювальний, є оздоровчий, є масаж, самомасаж косметології, є дисципліна «Я лідер», є різного виду IT-дисциплін, різного виду правових дисциплін, філософія статі, філософія щастя. Ці всі дисципліни, вони різні, і їх може обрати студент будь-якої спеціальності. Був такий випадок, коли директор механічного інституту запитував свого студента: ти ж учишся на механічному інституті, нащо ти обрав масаж? А він так Як це нащо? Коли я буду мати дівчину, я буду вміти робити масаж. Група потім формується збірна, то в тій збірній групі по цих дисциплінах можуть бути студенти першого курсу, другого курсу, третього курсу і навіть магістри. Отже, студент, навчаючись у нас, не тільки навчається, а всесторонньо розвивається.
Ще одним із європейських підходів здобуття знань в університеті є неформальна освіта, орієнтована на інтереси студентів та їх всебічний розвиток.
Неформальна освіта – це можливість здобувати спеціалізовані знання іншими способами, які не схожі на лекційні та звичайні практичні завдання. У нашому університеті ви будете мати можливість під'єднатися до безкоштовних онлайн-платформ, такі як Coursera та Udemy, та мати доступ до понад 5000 безкоштовних курсів. Також ви маєте можливість навчатися на спеціалізованих програмах неформальної освіти, які вже є в нашому університеті. Такими програмами є юридична журналістика, розробник ігор, а також врегулювання конфліктів мирним шляхом.
Розглянемо детальніше декілька таких програм.
Юридична журналістика розрахована для людей, які бажають працювати у галузі медіа. Ви матимете можливість відвідувати телеканали, спробувати себе у ролі журналіста та оператора. Також у нас є програма, яка називається «Розробник ігор». Дана програма дозволить вам реалізувати ваші ідеї, а також розробити 3 ігрових проекти, які ви матимете можливість показати своїм друзям та самостійно грати на своїх пристроях.
Якщо ви мрієте одночасно навчатися в університеті та працювати за спеціальністю, переймаючи досвід кращих працівників компаній, дуальна форма освіти, яка функціонує в НУВГП, саме для вас, адже це ідеальні умови для старту кар'єри та всебічного розвитку.
Студент, який знайшов роботу, він може заключити трьохсторонню угоду між університетом, ним і роботодавцем. Йому формується індивідуальний навчальний план, йому формується графік навчання, де він проходить, які практичні на підприємстві, а яке навчання в університеті. І він може як отримувати стипендію, якщо гарно навчається, так і отримувати зарплату на робочому місці. Від університету є викладачі, які викладають, наприклад, в даному семестрі, і від підприємства призначається відповідальна особа. І вони між собою працюють. Тобто половину навчання може бути на робочому місці, деякі модулі можуть писати в університеті. Студент, куратор від підприємства і викладач університету приймають рішення про зарахування йому компетентності, ті, що він здобув під час навчання.
Ми поспілкувалися зі студентом університету, який поділився власним практичним кейсом функціонування дуальної форми освіти.
Для того, щоб навчатися на дуальній формі освіти, потрібно спочатку поступити на денну форму навчання, потім обрати підприємство, з яким ти хочеш заключити договір про дуальну форму освіти, підійти там до завідувача кафедри чи в деканат, і сказати про те, що ти хочеш навчатися за дуальною формою освіти.
Далі заключити договір з навчальним закладом і з підприємством, складається угода про дуальну форму навчання. Далі складається індивідуальний план, за яким ти будеш навчатися. Ну і все. Будучи студентом спеціальності агрономії, я працюю в одному з найбільших агрохолдингів нашої країни, це «Укрлендфармінг», субхолдинг «Західна агровиробнича компанія». Працюю там провідним агрономом Дубенського відділення. Так як я навчаюся вже за дуальною формою освіти третій рік, то зробив для себе багато висновків і дійсно зрозумів, що за цією формою навчання майбутнє студентів. Тому що коли в тебе є можливість одночасно навчатися, здобувати теоретичні якісь навики і практичні, це круто. Тому не втрачайте свій шанс стати класними спеціалістами в своїй сфері і долучайтеся до нас, навчайтеся на дуальній формі освіти разом з Національним університетом водного господарства та природокористування.
В умовах сьогодення знання іноземних мов є не тільки запорукою успішної кар'єри, а й показником освіченості людини. А в часи війни ще й можливість розповісти світу правду про подію в нашій державі. Тож вивченню іноземних мов тут надають особливого значення.
Наш університет пропонує для студентів декілька видів курсів вивчення іноземних мов, включаючи передусім англійська як сучасна міжнародна мова, так звана лінгва франка, як академічного, так і професійного спілкування. Впродовж перших 4 семестрів студенти вивчають англійську мову як обов'язкову дисципліну, яка відбувається у нас за диференційованим підходом, де диференціація в першу чергу відбувається за рівнями. Перший тиждень навчання під час так званого О-тижня, ознайомлювального тижня, який організовано в контексті таких відповідних там чи схожих тижнів у Європейському Союзі, в Америці, в Канаді, де студенти знайомляться з університетом, де студенти знайомляться з особливостями навчання, зі змінами, які їх чекають. І для того, щоб якнайшвидше студентів інтегрувати в академічне життя, впродовж цього тижня також студенти складають тестування з англійської мови. Власне, під час О-тижня тестування, яке дозволяє нам поділити студентів по групах, передбачає, що студенти навчаються іноземній мові, англійській, тобто не в академічних групах, а як в Європейському Союзі, мають змогу познайомитися зі студентами з інших груп, як в межах свого інституту, так і це може бути і на спарених потоках, як, наприклад, студенти Інституту водного господарства вивчають англійську мову разом зі студентами Інституту права, чи студенти агроекології зі студентами Інституту охорони здоров'я, що дозволяє самим студентам збільшувати свої знайомства, знайомитися з тим, чим цікавляться студенти інших інститутів, і дозволяє розширювати спектр знайомств, контактів, так званий сучасний нетворкінг, який потім буде працювати для студентів у їхньому професійному житті. Якщо студенти, які вивчали в школі німецьку, французьку мову, приходять до нас, Їм пропонується вивчення англійської з нуля, де вони теж впродовж 2 років вивчають цю дисципліну і в подальшому можуть слухати курси англійською мовою, що свої фахово орієнтовані курси. Також студентам не закінчується вивчення англійської мови на другому курсі. У нас є так званий кошик вибіркових дисциплін, елективних курсів, який наповнений в великих відсотках і курсами іноземної мови. Це не лише англійська, це німецька, французька, турецька, польська, де студенти вивчають впродовж одного семестру, але цих курсів багато, і можуть накопичувати такі курси залежно від того, що їм потрібно, чи це практичний курс, чи граматика, чи їм потрібно перейти на інший рівень, чи їм потрібно удосконалити професійну лексику. А кошик вибіркових дисциплін це пропонує нашим студентам.
Система оцінювання знань студентів є повністю прозорою та виглядає так.
Оцінювання в нашому університеті здійснюється за 100-бальною шкалою. Тобто 60 балів – це студент-здобувач набирає за практичні, лабораторні, індивідуальні завдання, тобто протягом навчального семестру. Ну і 40 балів – це бали, які здобувач отримує під час складання модульних контролів або підсумкового контролю під час сесії.
Кожен здобувач вищої освіти, який прийшов до нас в університет, має можливість, відповідно до системи оцінювання, отримати так звані автомати. По завершенню семестра студента є підсумок балів. Це поточна успішність 60 і 40 за два модулі. Якщо ця сума балів його влаштовує, він отримує так званий автомат. Якщо його не влаштовує сума з якихось причин, він може йти на підсумковий контроль, який відбувається під час сесії.
Варто зауважити, що побудована вона на принципах студентоцентризму та відповідності потреб ринку праці.
Саме система якості ми таким чином будуємо, щоб вона відображала основні стандарти і рекомендації європейських підходів і світової практики. Студент у нашому університеті, він є рівноправним учасником освітнього процесу, він бере участі безпосередньо також і у якості освітнього процесу. Наприклад, здобувачі можуть отримувати регулярно анкетування, дистанційне, анонімне анкетування, де вони можуть виявити свою волевиявлення, виявити свою волю через конкретні рекомендації, пропозиції. Наприклад, як покращити освітній процес, як покращити навчання того чи іншого окремого викладача по окремому курсу. І велика увага приділяється аналізу таких от пропозицій здобувачів. І інший аспект системи якості – це той, який допомагає, щоб наші освітні програми вони були реальними, були актуальними і відповідали реальним потребам ринку.
Для цього ми створюємо систему тісних взаємозв'язків із роботодавцями, із відомими фахівцями, представниками галузі. І цих представників галузі, цих професіоналів, фахівців ми запрошуємо під час освітнього процесу читати заняття, лекції, практичні заняття різних форматів, щоб вони безпосередньо брали участь у процесі навчання. А також ми дуже їх цінуємо, коли вони вносять свої пропозиції про те, що є актуальне на даний час, що потребує ринок. І це ми враховуємо і щиро вдячні за наших таких роботодавців, які можуть внести реально зміни в освітній процес. В цілому хочу сказати, що в нашому університеті цінується, підтримується і розвивається академічна доброчесність, причому для всіх учасників освітнього процесу, не тільки для студентів, а і для викладачів, і для допоміжного персоналу. Якщо під час навчального процесу студенти здають свої індивідуальні роботи, дослідження, курсові чи дипломні роботи, і ми, викладачі, хочемо довіряти результатам їхніх навчань, то їм будуть і довіряти і їхні роботодавці, тому що вони побачать, що це чесні, справедливі, фахові, кваліфіковані працівники, випускники нашого університету.
Тож для об'єктивного, неупередженого контролю знань студентів в університеті діє незалежний центр оцінювання знань.
На сьогоднішній день центр, окрім супроводження сесій екзаменаційних, також здійснює функції державних екзаменів та прийняття фахових вступних випробувань по спеціальності при вступі у магістратуру. Хто супроводжує здачу підсумкових контролів при проведенні екзаменів? У нас для цього запрошені спеціальні особи, називаємо їх адміністратори, які не є викладачами. Це можуть бути співробітники різних структурних підрозділів, які не зацікавлені в результатах оцінювання здобувачів вищої освіти. При здачі екзамену здобувач, завершивши спробу, піднімає руку, адміністратор переписує оцінку, яку здобувач здобув протокол, і таким чином здобувач також реєструє своїм підписом дану оцінку, що він погоджується, що це його оцінка, що це його знання. Даний протокол передається протягом наступного робочого дня в деканат для створення відомостей і затвердження результатів оцінювання викладачем. При проведенні екзаменів викладач може бути присутнім в комп'ютерному класі тільки як спостерігач. Тобто справи до здобувачів, які складають екзамени, він не має.
Як бачимо, європейська система освіти в Україні – це реальність, яка доступна в нашому місті.
Хтось продовжує дискусії щодо освіти в Україні, хтось детально вивчає перспективи, а хтось обирає бути успішним вже сьогодні. Обирай успіх!